Попри заборону відвідувати ліси, користувачі хваляться у соцмережах зібраними грибами. Та й на ринках їх теж продають. Ось мені вдалося купити цілий кошик. Запитаю в експертів, чи можна і варто їх вживати. Мої співрозмовниці – це завідувачка кафедри раціонального природокористування та лісового господарства Інгріда Чемерис та завідувачка відділу епіднагляду та профілактики неінфекційних захворювань Світлана Нікітюк. Вітаю вас, пані.
Вітаю.
Доброго дня.
Ми з вами знаходимося на околиці одного із черкаських лісів. Я не знаю, чи є там гриби, адже йти всередину не можна, але ті, що мені вдалося купити на ринку, я вам покажу. Пані Інгріда, я принесла кошик із грибами. Чи можете ідентифікувати?
Так, звичайно, це гриби-маслюки. Їх легко розпізнати по шапочці, яка має такий слизовий наліт. Це трубчасті гриби, і вони ростуть в молодих хвойних лісах, особливо після дощів їх багато.
Чи знаєте, як їх правильно вживати, щоб безпечно для здоров'я?
Як звичайні гриби можна відварювати, можна смажити гриби. Це їстівні гриби, і вони відносяться до групи найцінніших грибів.
Скажіть декілька слів про класифікацію грибів, які ростуть в українських лісах і в лісах Черкащини.
Ну, зазвичай є така класифікація, що гриби поділяють на їстівні, умовно їстівні, неїстівні і також отруйні гриби. За деякими класифікаціями ще отруйні гриби ділять на дуже отруйні і смертельно отруйні. Ну і ще є така цікава класифікація саме їстівних грибів, що їх можна поділити на 4 категорії. Перша категорія – це найбільш цінні гриби, які збирають всі і завжди. Друга категорія грибів – це вони також є цінними, але якщо є перша категорія, то тоді надають перевагу першій. Тобто друга категорія – це збирають всі, але не завжди. Третя категорія – це менш цінні гриби, їх збирають не усі і не завжди, отак само класифікується. І четверта категорія – це гриби на любителя, тобто їх збирають окремі особи. Ну і ще я хотіла додати, що з 2000 видів грибів, які є у нас в Україні, близько 500 видів є їстівними грибами і 80 видів отруйними.
А чи можна вживати умовно їстівні?
Звісно, можна, але треба знати, як правильно їх кулінарно обробляти, тому що вони містять отруту, яка є нестійкою при певній кулінарній обробці. І, звісно, їх перед цим треба або вимочувати, або відварювати кілька разів, воду зливати, засолювати, засушувати, то це треба знати.
Вже з початку року маємо 6 випадків отруєнь дикорослими грибами, маємо 10 потерпілих, із них 4 дітей.
Ви можете коротко розповісти про ті випадки, які зафіксовані? Це де вони збиралися, ці гриби, якщо є така інформація?
Так, це збирали гриби діти Значить, зафіксовано випадок отруєння 10-річного хлопчика, який разом з мамою був у лісі біля села Нечаївка і з'їв два невідомих сирих гриба. Маємо таке отруєння. Також отруїлася грибами подружня пара із села Велика Севастянівка Уманського району, які вживали рядовки смажені. Також потрапили на лікарняне ліжко в тяжкому стані, знаходяться в Христинівській багатопрофільній лікарні. І ось коли я йшла на передачу, мені передали ще два випадки отруєння дикорослими грибами неповнолітніх дітей. Обидві дитини мешкають у місті Черкаси. І я вважаю, що батьки досить легковажно поставилися до відвідування лісу, зокрема, і до вживання грибних страв у даних випадках.
Пані Інгрідо, як розпізнати, чи отруйний гриб, чи ні? Чи є характерні ознаки?
Звісно, досвідчені грибники чітко відрізняють отруйні гриби від неотруйних, і треба чітко знати ці ознаки. Так? Але є в народі такі хибні думки щодо того, як розпізнавати отруйні гриби. Наприклад, вважають, що якщо молодий гриб, то він буде неотруйний. Бліда поганка, вона є токсична в будь-якому віці. Або, наприклад, вважають, що отруйні гриби мають якийсь неприємний запах. Це також бліда поганка має грибний запах. Ну, неприємний запах, там, наприклад, мухомор смердючий може мати, або опеньки сірчано-жовті. Також вважають, що, наприклад, в відварі темніє срібна ложечка, або відвар темніє цибулі чи чесника темніє. Це пов'язано з тим, що гриби містять амінокислоти з сіркою, але це не тільки отруйні гриби містять ці амінокислоти, і також їстівні гриби містять. Або кажуть, що в отруйні гриби сприяють скисанню молока, але ми повинні пам'ятати, що це є ферменти, які є і в звичайних грибах. Або, наприклад, вважають, що якщо гриб їстівний, то його не будуть їсти там слимаки або комахи. Це також неправда, тому що і отруйні гриби їдять.
Пані Світлано, як отруйний гриб діє на організм людини?
Отруйні гриби по дії на організм також поділяються на три групи: це гепатонефротропні, нейротропні і гастроентеротропні. Гастроентеротропні викликають такі симптоми, як нудоту, блювоту, біль та важкість у шлунку, значить, загальну слабкість. Це група грибів, отруєння від яких протікають не дуже важко і зазвичай призводять до одужання, якщо розпочато своєчасне лікування. Найбільш така група грибів, яка викликає тяжкі наслідки отруєння, це гепатонефротропні. Це отруєння, які викликає, зокрема, бліда поганка. Хочу сказати, що у 95% випадків всі отруєння дикорослими грибами бувають спричинені саме блідою поганкою.
І наслідки це дуже тяжкі для організму людини. Це токсична дія на печінку, на нирки, на мозок, і летальність дуже висока в даних випадках.
Чи були випадки летальні, зокрема, зафіксовані на Черкащині цьогоріч або ж минулого року?
Цього року не було і минулого року. У 2018 році це був найбільш в лапках урожайний рік щодо отруєнь грибами. І тоді було зафіксовано 32 випадки, 69 потерпілих. І було два випадки летальних. Це була подружня пара із Черкас. Вони вживали гриби, зібрані у Канівському лісі. Вочевидь, це вони збирали і сироїжки, але, вочевидь, вони їх переплутали з блідою поганкою. І коли вони вжили ці гриби, симптоми отруєння були настільки важкі, вони знаходилися тривалий час в реанімації в обласній лікарні, але, на жаль, обоє померли.
До речі, симптоми від отруєння грибами, вони проявляються одразу чи через деякий час?
Можуть проявлятися, якщо це група, наприклад, оцих, що я назвала, які мають гепатонефротропну дію, то симптоми можуть проявлятися навіть протягом кількох діб, тобто не проявлятися, поки отрута вже, значить, всмокталася в шлунку і досягла навіть головного мозку. Людина може вже навіть забути про те, що вона їла гриби, і тільки тоді проявляться симптоми отруєння, але наслідки, як я вже сказала, бувають незворотними.
Пані Інгрідо, як якість дикорослих грибів залежить від того, де їх збирали? Як відомо, зараз ходити в ліс не можна, але ж гриби можуть рости в лісових смугах, в просіках, можливо, в когось в саду росте. Чи можна збирати такі гриби, які не глибоко в лісі, а близько, наприклад, до цивілізації?
Звісно, треба дивитися по місцевості, тому що треба розуміти, що ці плодові тіла грибів, які ми збираємо, вони такі, як губка, і вони можуть в себе вбирати різні токсичні речовини, важкі метали. І тому, звісно, гриби не можна збирати в міських скверах, не можна збирати в парках, не можна збирати їх в санітарно-захисних зонах підприємств, також вздовж залізниці або автомобільних доріг. Це треба пам'ятати. Ну, також і всі знають, що не можна збирати червиві гриби, які пошкоджені тваринами, не можна збирати молоді і старі гриби, тому що їх можна сплутати з видами-двійниками.
Чи можна виростити в домашніх умовах або ж масово гриби лісові на продаж, скажімо, так як ми купуємо печериці і гливи? Я сьогодні з собою на зйомку взяла ось одну печерицю. Така печериця масово продається в супермаркетах, можна знайти. Я також бачила їх із коричневими шапочками.
Так, є різні види печериць, і печериці, так само, як і гливу, і ерінги, їх вирощують на таких відмерлих субстратах, тому що це гриби-сапротрофи, які розкладають різні мертві речовини. Наприклад, Печериці можна вирощувати і ту саму гливу на соломі, субстрат солома з додаванням органічних речовин, мінеральних речовин. І режим повинен бути певний, це приток свіжого повітря, певна температура, певна вологість, тобто вони прекрасно ростуть так само, як і ерінги. Якщо ми говоримо про гриби лісові мікоризні, то мікоризні гриби, вони живуть в тісному співжитті з коренями рослин. Це переважна більшість наших лісових грибів, це білий гриб, підберезник, підосичник, маслюки, ті самі мухомори, наприклад, так само вони потребують дерево. І от коли мікориза утворюється, тобто вона може проникати в корінь рослини або оточувати корінь, ось тоді можуть формуватися плодові тіла. Тобто, якщо, наприклад, ви хочете вирощувати гриби, то якщо на вашій ділянці є ялина, сосна, береза, дуб, то тоді можна спробувати, можна перенести ґрунт з міцелієм обережно, або там шапки грибів, там в інтернеті дуже багато є способів, як їх можна обробити і спробувати, так і є результати позитивні. Через кілька років, тобто одразу не треба чекати плодових тіл, тобто через кілька років.
Пані Світлано, як правильно зберігати уже зрізані гриби? От я сьогодні маслюки принесла, вони в мене добу пролежали.
Я бачу, так.
От скажіть, скільки можна?
Так.
Це доба чи це 48 годин? Наскільки безпечно вживати після зберігання лісові гриби?
Ну, взагалі не радять тривалий час зберігати вже зібрані гриби, тому що вони темніють, вони втрачають свої смакові якості. Не більше доби рекомендують зберігати гриби.
Які гриби ви б не рекомендували вживати?
Ну, я би не рекомендувала взагалі займатися так званою тихою охотою, тому що люди наражаються при цьому на небезпеку. Люди ризикують і своїм життям, і життям своїх рідних. Я вважаю, що краще їсти штучно вирощені гриби, які ми знаємо, що вони безпечні 100%.
Пані Інгрідо, чи мають гриби лікувальні властивості, в яких випадках, чи безпечно вживати?
Лікувальні властивості так, в народній медицині використовують деякі гриби, наприклад, той самий червоний мухомор. При спеціальній обробці його вважають, що він допомагає при ракових пухлинах. Той самий гриб чага, який на березах росте, також він є таким потужним імуномодулятором, також протипухлинними діями володіє. Ну і взагалі в народі така є думка, що гриби мають протипухлинні властивості, навіть ті самі маслюки, якщо їх дуже часто вживати, так, вони зміцнюють імунну систему. Я ще хотіла за гриб шиїтаке розказати, тому що цей гриб шиїтаке, він взагалі японський гриб, він з Далекого Сходу, і в Японії вже більше 2000 років його вирощують. У нас він тільки в Європі набуває популярності, в Україні. Цей гриб дуже цінний з точки зору лікувальних властивостей, тому що він володіє протипухлинною дією і є імуномодулятором дуже потужним. Його ще в косметології застосовують. Він має такий приємний гіркуватий смак і яскраво виражений грибний аромат. Його можна вирощувати якби таким природним способом на пеньках, можна, тоді у нього концентрація цих корисних речовин буде більша, а можна його вирощувати як і печериці, як і гливи на різних субстратах, тирса і таке інше.
Та які гриби найчастіше трапляються в українських лісах, які можна знайти там?
Ну, у нас трапляються <clears throat> білі гриби, у нас є польський гриб, також дуже цінний, лисички, рядовка фіолетова, опеньки, маслюки, грузді, ну, такі найбільш поширені наші гриби. Але, звісно, ще й дуже багато є умовно їстівних, які збирають от з тої категорії, що з третьої категорії, що збирають не всі і не всюди ці гриби, або окремі особи їх збирають. І про опеньки. Опеньки – це достатньо, достатньо цінні гриби, але опеньки, вони є паразитами деревних рослин, тобто вони пошкоджують і лісові, і плодові рослини. Їх грибниця, вона проникає у стовбур і виділяє дуже токсичні речовини для дерева. І в стовбурі розвивається біла гниль, і це може призвести до загибелі молодого дерева за 3-5 років, більш старших дерев за 10 років. Тому, коли люди збирають опеньки, вони вносять роблять позитивний внесок у знищення цих лісових паразитів.
Що ж, я дякую, так, дякую вам за ваші експертні думки.
Дуже цікаво, дуже цікаво.
Для тих, хто все ж таки ризикує споживати дикорослі гриби, а я нагадую, що відвідування лісів в Україні під час воєнного стану заборонено.
Так, звісно.